Усім привіт! Ви на каналі Lesyk Plays, і це короткий огляд гри ROTINE. Ця відеогра в жанрі жахастика на виживання. Сюжет розгортається на місячній базі та оповідає про безіменного протагоніста, який має розкрити таємницю загадкового інциденту, що призвів до занепаду бази. Світ гри має сильну атмосферу ретрофутуризму вісімдесятих років. Така естетика прослідковується в деталях інтер'єру, техніки та дизайну світу. Це великий інді-проект із тринадцятирічною розробкою. Гра була анонсована ще у дві тисячі дванадцятому році як дебютний проект Lunar Software, що складалася з трьох постійних розробників. Її випуск, спочатку запланований на весну дві тисячі тринадцятого року, неодноразово відкладався через тривалий процес виробництва, фінансові труднощі та невдоволення студії кінцевим продуктом. Це призвело до тимчасового призупинення розробки. Перезапуск гри відбувся у дві тисячі двадцять другому році з новим видавцем Raw Fury. Розробка велася на ігровому рушії Unreal Engine п'ять, а до створення саундтреку було залучено композитора Міка Гордона. Гравець керує персонажем від першої особи та використовує багатофункціональний пристрій Cosmonaut Assistant Tool, скорочено кет, який служить і для взаємодії з оточенням, і як тимчасовий захист від ворогів. У грі немає традиційного ю ай. Брак худ було зумовлені бажанням розробників максимізувати імерсивність. ROTINE робить ставку не на поспіх, а на уважне дослідження простору. Кожна локація місячної бази продумана до дрібниць. Від панелей керування і коридорів до дрібних побутових деталей, які створюють відчуття, ніби тут колись реально жили люди. Навколишнє середовище не просто фон, воно розповідає історію без слів. Через покинуті кімнати, зламану техніку та сліди подій гравець сам складає картину того, що сталося на станції. Візуальна частина гри настільки гармонійна, що серйозних претензій до неї практично не виникає. Освітлення, тіні, ретрофутуристичний стиль і тиша працюють разом, постійно створюючи напругу та відчуття повної ізоляції. Одна з найсильніших сторін гри – це атмосфера. Вона завжди тисне психологічно. Тиша, приглушені звуки, гул станцій та мерехтіння світла постійно тримають гравця в напрузі. Виникає стійке відчуття, що ти тут не сам, і неможливо зрозуміти, де саме ховається загроза і коли вона з'явиться. Такий підхід змушує страх працювати глибше і ефективніше, ніж у традиційних хорорах.
Загадки логічні та продумані, вони не ведуть гравця за руку і не пояснюють усе напряму. Щоб просунутися далі, потрібно спостерігати, аналізувати та запам'ятовувати деталі, а не просто знайти кнопку чи перемкнути важіль. Часто рішення приходять через розуміння самого середовища, як воно працює, що тут відбувається і чому саме так. ROTINE свідомо не робить акцент на прямій стрільбі. Зброя тут не головне і не є універсальним рішенням. Ключову роль відіграє обережність, правильне розташування і вміння вчасно відступити. Це змушує гравця думати наперед і відчувати беззахисність, що лише підсилює хорор-ефект. Ця гра для тих, хто любить повільну атмосферу та розумні загадки. Тут страх народжується не від гучного звуку, а від невідомості. Гра винагороджує уважних гравців і тих, хто любить досліджувати світ і самостійно складати його історію. Гра стабільно працює навіть на слабких комп'ютерах, таких як мій, без серйозних просідань продуктивності, тому щиро раджу вам спробувати її без жодних вагань. Як ви помітили, в грі присутня українська локалізація, і це дуже допомагає зрозуміти, що відбувається на станції. Велика подяка тим, хто доклав зусилля у створенні цього перекладу. Його можна завантажити на сайті Ukrplay. Там ви зможете знайти багато інших локалізацій. Посилання прикріпив внизу під відео. ROTINE вміє тримати в напрузі, і у кількох моментах вона справді змогла мене налякати.